Ну, це я одне взяла таке найкричущіше.
Які нам будуть. Да, якщо, якщо це із, із всіх буде найбільш проблематичніше, я думаю, що ми можемо над цим подумати і знайти для себе формати, як ми можемо його там розглядати або приймати фізично і юридично.
Да. Ну, вам доведеться Конституцію змінювати.
І фізично, юридично.
Преамбулу.
Питання НАТО, ну, виходимо зараз із реалій. Що говорить саме НАТО відносно України?
Що вони нас не чекають там поки що.
Вони нас не чекають якийсь період часу. Тобто, як компромісну позицію, як компромісну позицію, це як варіант, ми можемо взяти, що, наприклад, наступні там, десять-двадцять років Україна не буде там подавати заявку або робити якісь кроки для входження в НАТО. Опісля того ми отримуємо юридичну можливість для того, щоб подати.
Угу.
Цей період часу Україна зможе витратити для того,